Біткоін нарешті розпочав ріст. Ну як ріст? Після падіння від 125 тисяч доларів біткоін нарешті почав хоч якийсь відскок, і зараз його ціна близько 90 тисяч доларів. Як це взагалі розцінювати? Невже корекція по біткоїну закінчилася і далі нас чекає тільки сильний ріст і альтсезон? Які критичні точки по біткоїну потрібно контролювати, щоб розуміти, чи це локальна корекція з продовженням падіння нижче 75 тисяч доларів? Привіт, колеги, це PS Trade, і сьогодні ми проаналізуємо ситуацію, яка склалася на ринку криптовалют, подивимося на біткоін, ефіріум і в загальному на альткоїни. А якщо це відео збере 100 і більше вподобайок, то ми зробимо в п'ятницю стрім, де проаналізуємо всі криптовалюти, які будуть цікавити наших підписників, тобто вас. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал, приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу і ставте вподобайку. Оскільки у нас закінчується листопад, прийшов час подивитися на місячному таймфреймі, що ж у нас відбулося. Отже, ми бачимо, що протягом листопада продавці змогли опустити ціну біткоїна на 25% за місяць. Це досить агресивно. І шанс, що продовжиться падіння далі, досить високий. Максимальна тенденція росту може розвиватися до 106-108 тисяч доларів. Як бачимо, тут на місячному таймфреймі чітко вибудований рівень. По-перше, це є попередні історичні максимуми, які не дуже впевнено оновилися. І якщо ріст буде, то найсильніше, на нашу думку, це саме в даний діапазон. Проте ми думаємо, що шанс, що біткоін оновить мінімуми нижче 75 тисяч доларів, досить високий. І в кращому випадку у нас формується консолідація 75, 106, в якій біткоін якийсь період буде рухатися. На двотижневому таймфреймі ми бачимо, що попередня двотижнева свічка була найагресивніша в цьому місяці, так, 16% це якщо по тілу свічки міряти, а якщо по всій її довжині, то 23% ціна біткоїна впала за два попередні тижні. І досягнула ось цього рівня діапазону 80-85 тисяч доларів. Зараз формується відскок, поки що цей відскок на менших таймфреймах досить слабкий, він дуже в'яло розвивається, тому 106-108 і є, на нашу думку, самим позитивним сценарієм. Більш реальний сценарій – це тест діапазону 97 тисяч доларів. Саме даний діапазон дозволив продовжувати рости і оновлювати історичні максимуми в липні 2025 року, і саме близько даного діапазону, після пробиття даного діапазону, ринок дуже агресивно полився. Ми це можемо побачити і на інших таймфреймах. Наприклад, відкриємо тижневий таймфрейм, і тут видно, що в червні 2025 року у нас рівень 97-98 тисяч доларів дуже добре тримався, і саме після пробиття даного рівня в нас пішов ось цей от злив, зняття стоп-ордерів і так далі.
Тому тест даного рівня – це цілком закономірна ціль, і після якої біткоін має всі шанси піти на подальший розворот і спробу оновлювати далі мінімуми нижче 75 тисяч доларів. Тепер перейдемо на 3D таймфрейм і включимо наші малюночки. Бачимо, що трендова лінія, яка тримала біткоін від серпня 2024 року, була пробита. Ось фіолетовим кольором ми чітко виділили рівень, нижче якого падіння біткоїна продовжиться. Бачимо, що зараз у нас хороший паттерн на локальний розворот. По-перше, об'єми торгів суттєво збільшилися, якщо порівняти їх до того, які були, так, тобто вони суттєво збільшилися і починає бути якась зацікавленість у покупців. Проте, поки ми не побачимо пробій діапазону 97 вверх і закріплення вище нього, то вірити, що біткоін зможе піти далі в той самий діапазон 106-108 ми не будемо. Враховуючи потужність падіння від 7 жовтня, є всі шанси, що біткоін, навіть якщо і не продовжить оновлювати свої мінімуми, уявимо собі таку ситуацію, то є великі шанси, що у нас буде ось таке протоптування дна, консолідація, яка дасть можливість далі продовжувати рости з першою серйозною ціллю 106-108. Але варто пам'ятати, що поки це буде відбуватися, біткоін ще буде коригуватися, падати, і теперішній ріст ми будемо використовувати для того, щоб позакривати свої позиції. У нас є три боти по біткоїну, два з них реально закриті в діапазоні 97 тисяч доларів, один DCA бот, який дасть прибуток навіть в цій зоні. Проте ми ще не впевнені, чи будемо його закривати в діапазоні 97, чи все-таки закриємо швидше в точці входу, щоб його розгрузити. А якщо ви хочете більше дізнатися про торгових ботів, як їх налаштовувати, або як копіювати наших торгових ботів, або торгових ботів інших трейдерів нашого проекту, то читайте в описі під даним відео посилання про Copy Trading Space, назву нашого проекту. Те, що ринок продовжує бути в тотальному страсі, свідчить денний таймфрейм по біткоїну. Подивіться, яке було стрімке падіння, подивіться, які були об'єми торгів протягом 21 листопада і який в'ялий відскок. Звісно, цей відскок чим вище, тим він буде агресивнішим. І є шанс, що в діапазоні 97 тисяч доларів більшість людей повірить, що це вже розворот, і почнуть заходити в ринок. І саме в цей момент ми знову підемо на локальну корекцію у діапазон 82-85 тисяч доларів. Це є критичний діапазон, на який треба уважно слідкувати, від якого може продовжитися ріст до 106-108 тисяч доларів. Тобто на даний момент у нас є дві критичні точки, за якими треба уважно спостерігати. Це є 95-97 тисяч доларів діапазон, до якого зараз прагнуть покупці доштовхати ціну біткоїна, і це є діапазон 82-85 тисяч доларів, Це є діапазон перевірки сили покупців. Якщо покупці сильні, то після тесту 95-97 тисяч доларів цей діапазон має втриматися, мінімуми нижче 75 не мають оновитися, і тоді все у нас буде добре. І в цей момент можна буде планувати відкриття нових лонг-позицій на споті з чітко зрозумілими стоп-ордерами у середньостроковій перспективі. Якщо вас цікавить щодня отримувати огляд ринку криптовалют, в першу чергу біткоїна, а також наші потенційні середньострокові трейди, приєднуйтеся в наш клуб 99 друзів PS Trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Продовжимо про хороше домінування біткоїна. На двотижневому таймфреймі виглядає чудово для продовження свого падіння. Нагадаю, що домінування біткоїна впевнено росло, починаючи від листопада 2022 року, і недавно зробило першу хвилю корекції. У червні 2025 року домінування біткоїна впевнено впало і втримався діапазон 60-62%. Даний діапазон був локально пробито 10 жовтня, тоді, коли самі пам'ятаєте, що сталося, коли крипта дуже сильно обвалилась на 70, деяка навіть на 90%, це стосується альткоїнів. Проте двотижнева свічка закрилася під діапазоном 60-62%. І від даного діапазону ми продовжуємо падати. Перша ціль 55%, наступна ціль близько 50%. Тобто вплив біткоїна на ринку криптовалют повинен спадати. І це дуже хороша новина для альткоїнів. Навіть якщо біткоін зависне у діапазоні 75-108 тисяч доларів, то це буде позитивна інформація для альтів, які зможуть в таких сприятливих умовах собі продовжувати рости. Якщо дивитися на графік домінування USDT, тут теж є хороша перспектива на хоча б локальне зниження. Ось перед вами 3-денний таймфрейм. Ми бачимо, що показник домінування USDT зайшов в дуже важливу ліквідну зону, в якій він був у 2024 році в серпні і в вересні. Після чого ми бачили дуже гарну хвилю падіння, на якій ринок ріс. Потім у квітні 25-го ми навіть не досягнули цього рівня. І зараз знову доторкнулися до цього важливого діапазону. По суті, з даного діапазону показник не виходить від 2024 року. А до того саме діапазон 6,5-7% це був основним діапазоном, який не дозволяв ринку рости. Ми зараз дійшли до цього критичного діапазону, який видно на великих таймфреймах, і є всі шанси щонайменше відскоку до відмітки 5,3-5,5%. Ми виділимо це чітким діапазоном. Ось тут добре видно, що цей діапазон спочатку не вдавалося пробити. Це був такий непоганий рівень, який тримався від Травня 2025 року, і саме сюди організувати корекцію після ось такої триденної свічки – це дуже хороша задумка. Чому ж після такого паттерну ми не прогнозуємо, що ринок криптовалют буде дуже впевнено рости і продовжить свій потужний рух у цій консолідації вниз, там діапазон 3,8 приблизно? Тому що у нас ще не зломаний ось цей локальний тренд росту домінування USDT, який від жовтня місяця триває. І знову ж таки такий тренд, на нашу думку, буде ідентично і розвертатися. Тобто спочатку ми повинні зайти в ліквідну зону 5,4, 5,7%, так, і з неї вже не повинні далі підніматися умовно вище 6,2, 6,3. Якщо побачимо ось таку межу, тоді вже можна буде в цьому місці прогнозувати, що у нас починається нова хвиля росту, заходити в крипту з такими невеликими стоп-ордерами і з дуже великим потенціалом росту. А поки цей ріст ми розцінюємо як локальну корекцію, на якій будемо виходити з тих лонгів, які нам дадуть або беззбиток, або плюс. Капіталізація альткоїнів впала нижче, ніж ми очікували. Був рівень 920 мільярдів доларів, була потужна трендова лінія, яка трималася, і, як бачимо, зараз показник нижче всього цього. Тому, знову ж таки, поки ми не побачимо або пробій 920 мільярдів доларів вверх і локальну корекцію, або хоча б спробу падіння і не оновлення мінімумів приблизно біля 830 мільярдів доларів, то заходити в лонг позиції по альткоїнах також не надто впевнена ідея для нас. Іншими словами, цей ріст ми пропускаємо і не намагаємося заходити у позиції. Що стосується ефіріуму, то він зараз в дуже цікавій позиції. Перед вами ефір на триденному. Давайте включимо на денному таймфреймі, тут краще це все видно, в парі до біткоїна. Як бачите, у нас є певний паттерн, в який рухається ціна, починаючи від серпня 2025 року, і зараз намагаються пробивати верхню трендову лінію для того, щоб змінювати ось цю корекцію, цей корекційний тренд. <clears throat> Проте, поки ми не побачимо нормальний відскок хоча б до відмітки 0,037, то ми не будемо розраховувати на те, що ефір закінчив свою корекцію. В даній відмітці ми чекатимемо знову відкат до діапазону 0,033, і саме тут можна буде знову набирати впевнено ефір і чекати продовження його росту вплоть до оновлення його максимумів. На тижневому таймфреймі корекція ефіріуму виглядає досить непогано, тобто його намагаються просувати, але подивіться, як трьома тижневими свічечками впевнено ефір підняли вверх і скільки потрібно було свічок, щоб опустити до рівня, з якого ефір починав рости у серпні 2025 року. Це хороший знак, що його тримають, тому для більш впевнених інвестицій в ефір треба просто дочекатися, коли ми побачимо пробій даної корекційної структури вверх, тест діапазону 0,037, ретест 0,033, і тоді закуплятися і чекати продовження росту навіть з оновленням історичних максимумів. Якщо аналізувати ефіріум в парі до USDT, на даному таймфреймі добре видно, що ціна прийшла до діапазону, який ми говорили кінцевий для закупки, тобто 2600, 2900 це був діапазон останньої закупки у випадку, якщо у нас не відбудеться в діапазоні 3200 ось такого сценарію, що в нас іде ріст, ретест 3200 і тоді продовження росту хоча б до 4000 доларів. Цей сценарій не реалізувався, у нас пішла, верніше, продовжилася хвиля падіння, тому з теперішнього діапазону перша зупинка ціни може бути біля 3300. З даного діапазону чітко видно, що може бути знову спроба пробиття 2600, 2900. Якщо цей діапазон втримається, це буде діапазон розвороту, де можна буде більш глобально закуповувати ефір і чекати вже росту приблизно до діапазону 3800-4000 доларів. Саме в даному діапазоні ми будемо закривати своїх торгових ботів для того, щоб поставити інший діапазон торгівлі, який буде більш вдалий. А глобально, якщо дивитися на тижневий таймфрейм по ефіріуму, так як і біткоін має свій діапазон 97 тисяч доларів, так і ефіріум має свій 3300-3400. Це діапазон, де продавці будуть впевнено намагатися втримати ріст і розвернути ціну. Тобто це критична точка по ефіріуму, яка дасть розуміння, чи у нас тренд росту розпочався, чи теперішній ріст це є всього-навсього локальна корекція ось цієї хвилі падіння, після чого може бути і продовження падіння. Тобто перша критична точка це 3300, 3400, інша критична точка це 2600, 2900. Не час розслаблятися, попереду ще багато випробувань у біткоїна та інших криптовалют, тому не варто розцінювати теперішній ріст як потужну хвилю росту, а варто уважно дивитися на критичні точки для того, щоб прийняти правильні рішення. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.